Браття і сестри, вибори закінчились, а життя продовжується. Так як ми і попереджали, ніхто не збирається згортати наш майдан і нашу акцію протесту, бо вона не має жодного відношення до виборів. Бо вибори закінчилися, всі, хто хотів, брехали, набрехали, нарозказали, народ купився, не купився, питання третє. Але життя продовжується, це життя, на жаль, при нинішній злочинній владі зовсім не таке, як хотілося б. Зокрема, за кілька днів люди отримають платіжки на житлово-комунальні послуги, і ті, хто голосував за Б П П, ще за когось, я думаю, що вони добре почухають потилицю. І котре будуть потім розказувати і питати нас, а чого ми так живемо. То ви питайте тих, за кого ви голосуєте, а не Ляшка. Але незважаючи ні на які результати виборів, ми продовжуємо боротьбу. До речі, я хочу сказати, що загалом по Україні вони нормальні, але ми стоїмо тут не за вибори. Нас не цікавлять рейтинги, нас не цікавлять вибори. Єдине, що нас цікавить, щоб люди в Україні жили нормально. Єдине, що нас цікавить, щоб люди мали тарифи, які мають можливість оплачувати. Єдине нас, що цікавить, щоб корупційна влада не грабувала, не брехала і не дурила українських громадян. Тому, як я і говорив, і безумовно ми на цьому стоїмо, ми продовжуємо нашу акцію, ми скликаємо з усієї України актив людей, закликаємо приїжджати на Майдан і стояти до того часу, поки ми не доб'ємося, не досягнемо результату. Це прийняття рішень, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Іншого шляху немає, тому що ця влада, яку ми маємо, це брехлива, цинічна влада, яка грабує людей через тарифи, через ціни на продукти харчування, на ліки, на комуналку. І майбутнього з цією владою в українців немає. Тому вихід, і, до речі, результати виборів це показали, коли в дуже багатьох областях Блок Порошенка навіть не подолав п'ятивідсотковий бар'єр. Оце ціна цієї влади. І коли тридцять відсотків по Україні прийшло на вибори, оце ціна цієї влади. Тому що люди не вірять владі, тому що люди не йдуть на вибори, бо вони думають, що нічого не зміниться. Шкода, звичайно, що вони так думають. Бо якби вони прийшли всі на вибори і проголосували за радикальну партію, то точно б змінилося. А, звісно, якщо вони просто не йдуть і не голосують, то важко що змінити в нашій країні. Але все одно, незважаючи ні на що, наше завдання радикальної партії, завдання кожного, хто прийшов сюди на тарифний майдан, це добитися результату від Порошенка, від Яценюка, від Гройсмана, заставити цю банду приймати ті рішення, які дадуть можливість людям нормально жити. Не приймуть цих рішень, будуть дострокові вибори, на яких ця банда полетить далі, ніж бачить. Оце наше завдання, яке ми перед собою ставимо. Ми не боїмося.
Жодних виборів, тому що люди підтримують тільки тих, хто робить результат. Якщо ми досягнемо тут результату, якщо ми доб'ємося радикального зниження тарифів, от тоді громада, українці, народ дадуть нам оцінку. Тому я звертаюся до всіх: не розслаблятися, не опускати руки, не здаватися і рухатися вперед. Вінстон Черчилль казав: шлях до перемоги лежить через поразки, головне не втрачати е, прагнення до боротьби. Оце прагнення в нас більше, ніж досить. Більше, ніж досить. На десятьох, на сотню вистачить. Наша боротьба тільки починається. Те, про що я попереджав, ми не маємо жодного стосунку до виборів. Акція не пов'язана з виборами, акція пов'язана з одним – із злочинною політикою уряду, президента і парламенту, які грабують українських громадян. Тому я закликаю до всіх українців по всій Україні приїжджати на тарифний майдан. Ми маємо розростися, щоб вони всі просто вимушені були з нами рахуватися. Тому я звертаюсь до всіх українців, всі на Майдан, до членів Радикальної партії, до членів інших партій, до позапартійних. Всі на Майдан для того, щоб змусити цю банду, яка сьогодні захопила владу, яка грабує людей, змусити їх прийняти ті рішення, які дадуть можливість досягнути результату, мати нормальні тарифи, боротися з корупцією і змусити контролювати владу. Тому не розслабляємось, не розходимось, не опускаємо руки, а навпаки. І з завтрашнього дня це нова сторінка життя. І з завтрашнього дня боротьба тільки сильніша, тільки розгортається, тільки стає масштабнішою. Так чи ні? Домовились. Я, як завжди, продовжую бути разом з вами. І вночі, і вдень, і вранці. Продовжую чергування народні депутати від Радикальної партії. Ми продовжуємо нашу боротьбу, бо влада тільки того й хоче, щоб ми опустили руки і розійшлися. Ні. Ми руки не опустимо, ми нікуди не розходимось, ми не припиняємо нашої боротьби. Навпаки, я кличу до посилення цієї боротьби. Бо як тільки ми з вами здамось, як тільки ми опустимо руки, влада сяде на голову і забере в людей останнє. Тому не опускаємо руки, не розчаровуємося і продовжуємо, посилюємо нашу боротьбу. Я тут, комендант наметового містечка Сергій Скуратовський тут, бачу народні депутати Денис Силантьєв, Артеменко Андрій, Вовк Віктор Іванович, Ленський Олексій, Кириченко Олексій, тобто більшість народних депутатів тут. І ми продовжуємо з вами відстоювати наші інтереси. Наша сила в нашій вірі, в нашій єдності і наша сила у тому, що ми знаємо, що ми добиваємося справедливих тарифів, що ми добиваємося чесної влади, що ми добиваємося справедливості. Тому я абсолютно переконаний, що ми переможемо. Тому тримаємось і віримо в свої сили. І все буде нормально. Слава Україні!
Слава кожному із нас!